Є дуже класне українське слово, і воно звучить набагато важче, ніж поляниця, і це слово нісенітниця. Це такий зовнішній і внутрішній бред, про який кажуть росіяни. По-перше, для того, щоб перейти на мову, це має статися завдяки прикладу, особистому прикладу. І я думаю, що краще за все тут підходять українські пісні, народні пісні або пісні сучасних авторів. Найкраще за все мотивує все ж таки українська пісня, тому що вона неймовірної краси. Співайте українські пісні.